Це друга частина за нині, дитина в жовтому. Типа я вже тепер буду знімати по частинах таких. Бо попередня вийшла, типа, 14 хвилин, у мене, типа, тут ліміт, типа, на відео 15. Не знаю, не знаю. Що взагалі сталося? Нют! Давайте, давайте. Малявка, відпусти нюда. Ой-ой-ой, мій маленький. Ой.
Через 12
Я тебе тоже люблю. Божечки. Ой. Нют, я не хотіла. Я хотіла тебе так сіті. Я тебе тоже люблю. Я тоже тебе люблю. Так, десь. Нам треба змішати цей і вроді, по ідеї, червоний. У нас, бачите, тут во червоний, тут во червоний, і значить, ще треба тут во червоний. Та, я все правильно роблю, все правильно, все правильно, все. Так, ми з вами маємо якесь таке зілечко. Так, ідемо пробувати дати дитині його. А, ой, не то. Що маємо пам'яті голова? Добре, тоді пробуємо цей і цей. Я пам'ятаю, що воно якось має робитись. Можливо, треба зелений. Вибачте, просто хочеться поїсти смаколики з грибами. Якщо ще не вийде, то буде, певно, оті два. Давайте дивимось. Yes! Ой. Ой! Ой, люди! Ну, ходи. А мені все рівно, що типа дитина горить. Ходи, буль-буль. Най буль-буль. Ой. Ну, най поплаває. Тут не видно. Добре, буду задом йти. Но-но-но, містер Фіш, юхом. А, ой.
Нют, не переживай, я вже таке переживала. Це вже другий раз. Далі. Ще одна десь крутиться, напевно, оцей. Так? Все. Блін, це ж не можна було зупиняти, але це треба для оцього. Ой. Христос воскрес. Нам треба повернути ядро. Давайте йдемо. Ах ти маля. <gasps> О, ні. Та йо-моє. Проблема в тому, що, типу, у мене щось світлом. Я нічого не бачу. Тут. Я зразу не замітила. Ух. Нют, <laughs> мені якби самій страшно. А-а-а. Давай, давай, спокійно. Інтересно, як в нього за це все ще не розрядилась батарейка? Дивно.
Ще тут є. Ого, вже 6 хвилин, йо-моє. Фух. Давайте йдемо, йдемо. Нют. Нюда батарейка розрядилась. Давай, давай, будь ласка. Грузись. Будь ласочка. Будь ласочка. Нют. Боже. Нют. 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 Ні. Нют. Ні. Це моя вина. Можливо, в ЗМІ я зніму продовження. Можливо. Вау! А це що просто? Що це? Ісус Христос!
Боже мій, що тут твориться? Ні! Чому ви привели його сюди? Я не знала, він сам за мною. Я нічого. Я ні, то він. Не в цей раз. Може, мені піти на озвучку? Може, може. Почекайте. Я всю гру пройшла чи що? <gasps> Я пройшла всю гру! Дякую. Дякую за гру. Це ще не кінець. Нова глава, секретні наряди і не тільки. Щоб ви лишаватися в курсі, треба сюди. Почекайте. Я все пройшла. Я все пройшла, люди. Добре, давайте всім па-па.